До 95-ї річниці від дня народження Ліни Костенко, української поетеси та громадського діяча, та з нагоди 105-річчя комунального закладу Харківська гуманітарно-педагогічна академія. Бібліотека Харківської гуманітарно-педагогічної академії презентує Віршотерапія Ліна Костенко. І все на світі треба пережить, і кожен фініш – це по суті старт. Біографія Ліни Костенко стала прикладом для мільйонів українців та невичерпним джерелом мудрості. Її вислови надихають на зміни і змушують замислюватися над вічними темами. Ліна Костенко народилась у невеличкому місті Ржищів на Київщині у родині вчителів. Батько поетеси Василь Костенко – блискучий педагог і поліглот, знав 12 мов. У 1936 році батька засудили на 10 років концтаборів. Тож у Ліни Костенко було тавро дочки ворога народу. Перші вірші Ліна Костенко опублікувала в 16 років. За першою освітою вона педагог, другу вищу здобувала у Московському літературному інституті. У радянські часи брала активну участь у дисидентському русі, за що була надовго виключена з літературного процесу. Вимушене мовчання тривало 16 років. В Україні твори Костенко не друкувалися. У відповідь на таку жорстоку цензуру поетеса навіть оголосила голодування. Після Чорнобильської катастрофи Ліна Костенко, єдина з українських письменників, майже 20 років регулярно відправлялась у Чорнобильську зону та висвітлювала цю трагедію у своїх віршах. Ліна Костенко почала публікувати свої вірші у періодиці з 16 років. Зараз вона є автором понад 15 поетичних збірок, двох романів у віршах і роману у прозі. Через впертість та неабияку сміливість Ліну Костенко називають «залізною жінкою». Вона завжди говорила та писала, що хотіла, навіть коли її колеги боялися репресій та мовчали. Вона відкрито критикувала владу. Таку незламність поетеса унаслідувала від бабусі. Своїм життям та творчістю Ліна Костенко заслужила титул сумління нашої нації і звання цариці поезії в Україні. Вона не боялася і не боїться влади, відкрито говорила все, що думає, як за часів КДБ, так і за часи різних президентів. Коли у 2022-му розпочалося повномасштабне вторгнення, Ліна Костенко не припиняла працювати, навіть коли під Києвом точилися бої. Цього ж року була нагороджена орденом Почесного легіону Франції.
Я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову війну, і ці бомби о 4-й годині ранку мені вони звичні з дитинства. Тепер я знову почула ті самі бомби, страшніші, і мушу вам сказати, я не злякалася, ні разу не пішла в укриття. Поезія має чудову силу лікувати душі. Вірші Ліни Костенко стали дороговказом для українців, як діяти у складні часи, залишатися людиною, бути народом, захищати рідну землю та мову. Тож запрошуємо поринути у неймовірний світ поезії Ліни Костенко.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Не знаю я, що буде після нас, в які природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні.
А буває, ідеш по світу, і проходить повз тебе людина, так, неначе проносить квіти, і тобі віддає половину, ще й стебла від рук гарячі, озирнешся на неї здаля і збагнеш, на промінь багатша стала раптом твоя земля.
Боролись ми, боролись наші предки, вже наших врат небачене число, а знов свободу починай з абетки, а знову скрізь те саме, що й було. Ми воїни, не ледарі, не лежні, і діло наше праведне святе, бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Нема нам щастя, мусить бути чудо, ще ми постанем зі своїх руїн. Мене не можуть люди не почути. Душа в мені розгойдана, як дзвін.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось вірності у коханні, у когось вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи.